Для того, щоб провести обстеження, мені потрібен тільки планшет, датчик, ну і серветки для комфорту і гель для передачі зображення.
Такі У З Д-обстеження сімейний лікар Наталія Борисенко проводить щодня. Це стало можливим завдяки гранту від USAID, який того року отримав Бучанський центр первинної медико-санітарної допомоги.
З вересня місяця наш заклад отримав портативні ультразвукові апарати. Також в вересні всі сімейні лікарі, терапевти та педіатри пройшли навчання ПОКУС основи ультразвукової діагностики та можуть надавати цю послугу на первинному рівні. Ми не можемо надати консультативне заключення, ми не можемо написати, порахувати там детальні розміри. Наша ціль – це виявити гостру патологію конкретно зараз.
Такий огляд не замінює спеціалізованого У З Д-обстеження, втім значно скорочує медичний шлях пацієнта.
Це допомагає мені в діагностиці, це спрощує. Мені не потрібно чекати якихось там заключень від інших спеціалістів, тому що я можу це побачити відразу. Була пацієнтка, в якої на прийомі була поставлена підозра на неопластичний процес молочної залози. В той же ж день скомунікований з онкологом-хірургом і домовились на наступний день вже на біопсію. Тобі ж це маршрут пацієнта в двадцять чотири години, що ну просто супер класно, як на мене.
Пані Наталія каже, часто портативний У З Д-апарат допомагає не лише виявити те чи інше порушення чи захворювання, але й одразу надати допомогу пацієнту.
Також буквально от вчора був пацієнт в віці, якого просто привели за руки родичі, тому що він був вкрай тяжкому стані. Оцінивши загальний стан, приклавши датчик, я зрозуміла, що в людини гостра затримка сечі, і відразу під час прийому був встановлений сечовий катетер, надані рекомендації подальші, і пацієнт з амбулаторії вийшов своїми ногами з миттєвим покращенням, з плановими направленнями на дообстеження, але вже з покращенням стану.
Скористатись такою послугою за потреби можна у всіх амбулаторіях нашої громади, попередньо записавшись на прийом до свого сімейного лікаря. Обстеження є абсолютно безкоштовним та доступним для усіх категорій населення.